Вітаємо на каналі Спасо-Преображенського собору. Дві наших попередні розмови про великих святильників церкви, святителів Василія Великого та Григорія Богослова, були б неповні без їхнього третього товариша, їхнього молодшого сучасника, святителя архієпископа Константинопольського Іоанна, якому народ дав прізвисько Златоуст. Святитель народився у триста сорок сьомому році в Антиохії, в сучасній Сирії, і впродовж найближчих двадцяти років був наставлений в житті християнському своєю благочестивою матір'ю Анфусою, або ж за іншими рукописами Анфісою, в основах християнського життя, в тому шляху, який став його путеводною зіркою у майбутньому його глибокому служінні церкви. Батько святителя помер дуже рано, і свята жінка залишилась майже, в принципі, однією одною, виховувала свого єдиного сина. Попри те, що батько залишив непогані статки, життя було все-таки непростим. Попри те, святитель отримав чудову освіту і в триста шістдесят сьомому році, в двадцятилітньому віці, був охрещений знаменитим отцем церкви Мілетієм Антиохійським і згодом був наречений у чтеці, пострижений у чтеці, і продовжив свою службу вже в тому статусі при святителі Мілетії. Майбутнього світильника церкви приваблював подвиг чернечого життя. Саме тоді монашество набувало свого поширення, було започатковане преподобним Антонієм Великим, і Іоанн, майбутній Златоуст, захотів долучитися до цього спасительного подвигу. Близько чотирьох років він провів у самітненні, два з них в абсолютному безмов'ї, шукаючи змісту християнського життя, того її жертви, якої він би міг особисто принести Богу. Саме тоді були створені його аскетичні твори, де він вихваляє подвиг чернечого життя і уподібнює його ангельському образу. Проте згодом святитель був повернутий благословенням святителя Мілетія назад до міста Антиохії, і в триста вісімдесят першому році його було рукопокладено в сан диякона. Через шість років в сан пресвітера, і тоді ж почалася та визначна проповідницька діяльність, коли святитель, майбутній святитель, тоді ще пресвітер, двічі в тиждень, а то й кожного дня проповідував в церквах Слово Боже, ревно стараючись навернути якомога більшу кількість людей від язичництва, яке ще глибоко і поширене було в тамтешньому соціумі, навернути до Господа Ісуса Христа. Саме тоді народ і нарік його Златоустом за ті визначні медоточні слова Божої істини, які щедро розливала його християнська душа.
Святитель неодноразово відмовлявся від єпископського сану, по-перше, вважаючи себе недостойним, по-друге, усвідомлюючи всю ту важкість, яка лягає на рамена кожної людини, яка наважиться все-таки відгукнутися на цей призив, інколи потребу народу Божого, а інколи безпосередньо і призив Божої благодаті. Проте, після смерті святителя Нектарія, архієпископа Константинопольського, Іоанна Златоуста було запрошено саме в Константинополь прийняти архієпископську, майбутню патріаршу кафедру. Антиохія не була столичним містом, вона була дещо провінційним, і тому на святителя одразу звалилися ті важкості того придворного етикету, певною мірою придворних інтриг, з якими він був вимушений за своїм саном стикнутися. Будучи ревним поборником чистоти християнського життя, святитель Іоанн був непримиримим супротивником і опонентом тих всіх інтриг, які ставалися, які інколи залучалася церква, всіми силами не допускаючи моменту або ім'я християнина могло бути в якийсь спосіб хулиме. Проте святитель Іоанн Златоуст здобув дуже важкого противника в особі дружини імператора Аркадії, імператриці Евдоксії. Ця владолюбна жінка мала великий круг своїх прихильників, своїх сановників, яких вона настановляла, які діяли в її інтересах. А імператор Аркадій, любивши свою дружину, терпів це все і на дещо закривав очі. Проте святитель, бачачи ті всі несправедливості, які відбувалися навколо нього, одного разу став на захист сановника, в якого Евдоксія бажала відібрати його майно. Тут зіткнулися два світи – світ Христового Слова і його істини, і світ людських інтриг, людської ненависті, людської гордощі, людських гордощів. Тоді ж всі сановники Евдоксії, бачачи, що святитель не залишиться осторонь усіх недоброчинств, почали ревно доносити на святителя, і навіть одну проповідь, де святитель вихваляв доброчинство християнських жінок, було піднесено імператриці так, немов Іоанн Златоуст критикує особисто її за її відверто світський образ життя. За це святитель вперше був вигнаний зі своєї кафедри, направлений у заслання, хоча спочатку йому навіть було винесено смертну кару, і лише імператор, втрутившись особисто, замінив смертну кару на вигнання. Проте стався в Константинополі землетрус, і імператриці було звернуто на це увагу, що сказав, що, можливо, саме за те, що вона повстала проти цього праведника, сталася ця неприємна ситуація, і імператриця особисто зажадала, щоб святителя повернула. Проте в скорому часі Іоанн Златоуст за своїх десять років перебування на Константинопольській кафедрі вже вдруге, а потім і втретє був відправлений в заслання, і з третього він вже не повернувся. Його було Заслано в місто, теперішнє місто Піцунду на території Абхазії, але він, довгі місяці туди добиравшись, вже в дуже в такому слабкому здоров'ї, адже за свою, через своє аскетичне життя він дуже мав слабкий шлунок, тому міг їсти дуже там буквально кашу, зварену на воді, нічого більше. В нього слабке було здоров'я. І через ці дневні виснажуючі переходи святитель не доїхав до Піцунди, а в місті Комани, на території також сучасної Абхазії, він відійшов до Господа, залишивши за собою дуже визначний, багатотомний спадок його писемного мистецтва. Інакше це не скажеш, тому що це велемовство, це чудовий момент точного розуміння, що саме потрібно людині почути, тих коментарів Слова Божого залишається для кожного з нас дійсно такою путевідною зіркою для того, щоб вивчати Святе Письмо. І не лише коментарі Святого Письма, тлумачення на Євангеліє від Матфея, від Іоанна і інших уривків Святого Письма залишив після себе святитель. Його морально-повчальні твори, його екзегеза, його листування і проповіді – це незрівняний духовний спадок, який не може бути переоцінений в історії християнства. Близько трьох сотень листів залишено після себе цим видатним церковним діячем. Листів як до конкретних особистостей, так і настанови до своєї пастви, яка неодноразово просила б повернути святителя назад в Константинополь, аби він зміг дійсно право проповідувати Слово Христової істини. Проте лише в чотириста тридцять восьмому році нетлінні мощі святителя було повернуто до Константинополя, де й вони зберігалися до тисяча двісті четвертого року, аж коли під час третього хрестового походу хрестоносці забрали їх до Риму разом з мощами святителя Григорія Богослова. І аж у дві тисячі четвертому році, рівно через вісімсот років після того, як мощі були забрані з Константинополя, папа Іван Павло Другий наказав передати тіло святителя Іоанна Златоуста і Григорія Богослова е, назад до їхнього правлячого міста, титулярного міста, до Константинополя, тоді вже Стамбула. І зараз вони зберігаються в храмі святого великомученика Георгія Побідоносця на Фанарі в резиденції константинопольських патріархів. Ось така доля цієї визначної людини, яка за правом, дійсно за правом здобула собі це титулування Златоуст, який є видатним вчителем церкви, видатним аскетом, видатним моралістом і подвижником християнського благочестя.
Притча, яка читається цієї неділі за богослужінням, відома нам як притча про блудного сина. Хоча насправді вона розповідає не тільки про цього сина, а і про батька, і про другого сина, тобто про брата. Так що краще, мені здається, називати би цю притчу про батька та двох синів. Христос розповідає цю притчу, ілюструючи те, як ставиться до нас Господь. Молодший син в батька попросив частину майна, спадщини, яку би він отримав після смерті батька. І перше, що шокує і шокувало сучасників під час земного життя Ісуса Христа, перших слухачів цієї притчі, те, що батько погоджується. Батько погоджується дати синові те, чим він, він користувався би після його смерті. Тобто син начебто каже: батько, мені набридло чекати, поки ти помреш. Дай мені зараз те, чим я мав би володіти. І в тій культурі набагато більше патріархальній, ніж сучасне суспільство, взагалі не можна собі уявити, щоб батько так вчинив. Він віддав синові ту частину маєтку, майна, яка йому належить. З огляду на те, що для Ізраїля в ті часи спадщина складалася ще із земельного наділу, з земельної ділянки, якою володіла ця, ця родина, то віддати частину землі це ще означало перед всіма людьми, перед сусідами, перед друзями виявити ось це, це, цей позор для батька, те, що він зробив таке для сина. Тому що на половину його земельного наділу прийшли інші володарі, тому що молодший син обернув все свою спадщину на гроші. Значить, він продав цю землю. І тобто на половину цієї землі прийшов інший хазяїн. Його син уходить і проматує все це своє багатство, яке він успадкував десь в далекій країні, живучи в розпусті, і доходить до того стану, коли вже немає йому чого їсти і немає вже ніякої радості з того його способу життя. І він намагається втамувати свій голод хоча б тими рожками, які їли свині, як говорить євангеліст. Тобто він найнявся до одного з мешканців тієї країни, став свинопасом, а свиня – це нечиста тварина для євреїв по закону Моїсеєвому. Тож зрозуміло, що він десь серед язичників живе і десь зовсім спустився до такого рівня життя, що хоче, як та скотина, як та нечиста скотина, перебувати на такому самому рівні, аби тільки не вмерти. Що таке рожки, до речі, це таке плід такого рожкового дерева, так званого, який досі є в Ізраїлі. Ті паломники, які відвідують Святу Землю, можуть скуштувати ці плоди, зрозуміти, що це. Воно трошки солодке, але не дуже воно таке аж надто їстівне.
І ось молодший син вирішує повернутися до батька. Він думає так, що я попрошуся до нього бути найманцем, тому що принаймні так я не пропаду з голоду. Недостойний, каже, я бути сином, а попрошуся хоча б, щоб бути наймитом у тебе. Ось є три способи, в яких, в яких може перебувати людина по відношенню до Бога. Це стан сина, стан дитини Божої, стан найманця і стан раба. Час від часу ми, християни, перебуваємо по відношенню до Бога в якомусь із цих трьох станів. Не завжди послідовно, не завжди ми відчуваємо себе і поводимо <clears throat> себе як діти Божі. Часом ми поводимо себе як наймити, які хочуть заробити щось у Бога за платню. Часом поводимо себе як раби, коли боїмося, що нас накажуть, що нас покарають, що нам чогось не дадуть, виженуть, і тільки через страх цього рабства ми тримаємося за певний такий благочестивий спосіб життя. Звісно, що Господь ні рабського стану, ні стану наймиту від нас не хоче бачити. Він хоче бачити нас своїми дітьми. І оця притча, знаменита притча євангеліста, розказана євангелістом Лукою, найкраще це ілюструє. Коли син повертається, батько, побачивши його здалеку, вибігає до нього назустріч. Так говорить якраз і євангеліст, що коли був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем і побіг, кинувся йому на шию і цілував його. Знову ж таки, для патріархальної культури, яким був Ізраїль в ті часи, уявити собі літню людину, яка має дорослого сина, щоб він біжав йому назустріч і взагалі біжав, це щось незвичайне, тому що поважні люди пересуваються повільно. Бігти – це значить або якась небезпека, або щось, щось, щось таке надзвичайне. А цей батько вибігає назустріч своєму розпутному сину. І коли син починає проситися в наймити до батька, то батько не готовий його так прийняти. Батько відмовляється його прийняти як наймита. Батько приймає його як сина. Він говорить: принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги. І оця краща одежа, як перекладається в українському перекладі, в грецькому, в оригіналі Євангелія від Луки, буквально там написано перший одяг, першу одежу. Принесіть, тобто, йому той одяг, який він мав до того, як він пішов з мого будинку, до того, як він залишив мене. І це перший одяг натякає нам і на той одяг благодаті Божої, яку мали прабатьки наші, Адам і Єва, до того, як згрішили. Тож одягнутися в першу одежу – це біблійний вираз, який означає повернення до того стану, до гріхопадіння, який мали люди в повноті спілкування з Богом.
Тож, син кається. Бачите, яке покаяння. Не тільки він усвідомив свої гріхи, а він повернувся до батька. Це дуже важливо для нашого покаяння. Не тільки усвідомлювати свої провини, а повертатися назад до Бога, повертатися на той шлях, який веде нас до Небесного Отця. І важливий урок цієї притчі. Господь готовий будувати з нами стосунки тільки як з дітьми, не як з рабами, не як з наймитами, а тільки як із своїми синами і дочками. Ми є улюблені діти Божі, куплені дорогою ціною, ціною життя і смерті, і воскресіння Сина Божого. Тож маємо себе поводити гідно свого християнського покликання і свого взагалі людського покликання, бо всі люди, незалежно від того, християни вони чи вони іншої віри, всі ми є діти Божі. І ось далі зустрічаємо образ старшого сина, старшого брата, старшого сина цього чоловіка, який був на полі, який, прийшовши, підходячи додому, побачив, що якесь, якісь веселощі, щось святкують. А що святкують, невідомо. Він збентежився, він став питати, що таке сталося. Йому говорять, що твій брат повернувся, тому батько е, повелів заколоти відгодованого теля і влаштувати бенкет з цього приводу. Старший син засмутився. І засмутився він, якби психологічно, багато хто з нас може це зрозуміти, тому що та частина, яка залишилася в батька, те майно, яке залишилося в батька, це, власне, його друга частина, тому що половину він вже віддав молодшому сину, який це все промотав. Тож все ж те, що є в батька тепер, це доля старшого сина. Це те, чим буде володіти старший син після смерті батька. І тут повертається молодший і користується вже якби всіми тими благами, які, власне, належать старшому. Де справедливість? І старший син починає відмовлятися входити в той дім, де відбуваються це, ці веселощі, цей бенкет. Тоді батько говорить старшому синові, що потрібно було радіти, що твій брат молодший був померлий і ожив, пропадав і знайшовся. Часто, коли ми читаємо цю притчу, ми себе ототожнюємо з образом молодшого сина, блудного сина. І розуміємо, що коли ми каємося, ми приходимо до Бога так, як приходить цей блудний син. Але давайте поставимо собі питання, чи не нагадує нам наша поведінка часом поведінку старшого сина, який відмовляється радіти поверненню молодшого. Особливо яскраво це можна помітити у відношенні різних християн один до одного, різних православних один до одного. Особливо в ці часи, коли ось зовсім нещодавно українська церква пережила зцілення розколу.
Наші браті і сестри, які перебували е, впродовж більш ніж двадцяти років поза спілкуванням із Вселенським православ'ям, нарешті турботами Материнської церкви Константинополя повернулися до спілкування із Матір'ю Церквою. І чи е, тим вірянам, які перебували до того в єдності зі Вселенським православ'ям через спілкування з Московським патріархатом, чи не належить християнам радіти, що їхні браті і сестри заблукали, заблукалі повернулися до спілкування, пропадали і знайшлися, тепер теж належать до великої Христової родини. Тож притча ставить перед нами багато питань. І як кожне слово Христове, це є виклик для, для нас. Замислимося над цим. Запрошуємо глядачів нашого блогу підписуватися на канал Спасо-Преображенського собору, поширювати це відео в соціальних мережах, ставити лайки на це відео для того, щоб більше людей його дивилося. А також заохочемо ставити в коментарях питання, відповіді на які ви хотіли би почути від наших священників.